Привіт! У кожного пацана в дитинстві була машинка на радіокеруванні. Ось це моя велика, потужна, проходима, але, на жаль, не робоча, тому що їй вже майже 17 років. У той час така машинка була мрією кожного. Цікаво, скільки вона коштувала на той момент. А ще цікавіше, скільки коштують сучасні радіокеровані машинки і що вони собою являють. Тому сьогодні ми купили машинку за $1, 10 і 100. Почнемо з найдешевшої. Її я купив на базарі. Продавець зробив невелику знижку і обійшлася машинка якраз в долар. Упаковка нічим не вражає і видно, що на ній зекономили. Можливо, для того, щоб зробити машинку кращою. Зараз і дізнаємось. Відкриваємо коробку і витягаємо звідти машинку. На диво, виглядає вона непогано. І пластик нормальної якості, на дотик досить міцний, а коліщата прогумовані. Разом з машинкою в коробці був ось такий пульт. Зроблений він жахливо. Кнопки погано натискаються, а пластик нагадує упаковку від CD-диска. Тому оцінюємо якість іграшки на 4 з 10. Машинка, так само як і пульт, працюють від пальчикових батарейок. Їх у комплекті не було. Ставимо відповідну оцінку. Батарейки довелося докупити окремо. Встановлюємо їх на свої місця. Можемо включати машинку. Їздить вона досить спритно і непогано керується, але так ми нічого не з'ясуємо, тому переходимо до випробувань. Насамперед перевіримо максимальну швидкість. Для цього скористаємося GPS-спідометром. Закріплюємо телефон на машинці з відкритим додатком за допомогою липучки. Без телефону вона їхатиме трохи швидше, але іншого способу, як перевірити швидкість, ми не знайшли. Погнали! Машинка почала прискорюватися і досягла максимальної швидкості 12 км на годину. Ми думали, що буде трохи більше. Оцінюємо швидкість на 4. Наступний тест на керованість. І проведемо його так, як це роблять зі справжніми автомобілями. Ми розставили конуси з відстанню 50 см один від одного. Машинці потрібно проїхати змійку і нічого не зачепити. Перші три конуси пішли як по маслу, але четвертий машинка все-таки зачепила. Їдемо далі. Змійка пройдена. Це було нелегко, тому що машинці трохи не вистачає вивороту коліс, і на пульт вона реагує так собі, тому керованість оцінимо на 3. Дальність сигналу – дуже важливий параметр у радіокерованих іграшок. Зараз дізнаємося, як далеко заїде машинка за долар. Поїхали!
Сигнал зник, і машинка зупинилася. Давайте виміряємо відстань. За підсумками вимірювань вийшло 11 метрів 57 сантиметрів. Як на мене, мало. Ставимо 2. Вирушаємо на офроуд, адже проходимість важлива і в іграшкових машинках. Ми побудували трасу. Перший етап складності – ґрунтова дорога, другий – щебень, а третій – багнюка. Стартуємо! Машинка забуксувала прямо на старті і нікуди не хотіла їхати. Я навіть намагався її підштовхнути, але це не допомогло. Проходимість оцінюємо на 1, так би мовити, за старання. У нашій таблиці є ще такий пункт, як автономність. В машинку ми встановили не дуже дорогі батарейки, і вона пропрацювала на них близько 10 хвилин. Можливо, на більш якісних батарейках результат був би кращим, але в нашому випадку автономність заслуговує четвірку. Наступна машинка дорожча в 10 разів. Подивимось, якою вона буде. Упаковка як зовнішньо, так і за якістю схожа на попередню, а в ній сховався немаленький позашляховик. Дістаємо його звідти. Вигляд машинка має, пластик відмінної якості, встановлені великі гумові колеса і навіть є якась підвіска. З машинкою йшов ось такий нічим не примітний пульт. Його якість теж у нормі. Ставимо 6 балів. Відкрутивши гвинтик і знявши кришку, ми побачили дріт із штекером. Ця машинка живиться від акумулятора. Він у комплекті був, і зарядка до нього. А пульт працює від батарейок. Їх ніхто в коробку не поклав, довелося використовувати свої. Оцінюємо комплектацію на 4. Встановлюємо акумулятор і вмикаємо машинку. Ганяє непогано. Давайте дізнаємося її максимальну швидкість. Фіксуємо телефон зі спідометром та погнали! Машинка впевнено стартувала і за кілька секунд швидкість дійшла до межі 18 км на годину. Гідний результат. Оцінюємо швидкість на 6. Цікаво, як буде вона керуватися, адже це вже не спорткар, а позашляховик. Машина з легкістю на хороших швидкостях проходила змійку, але все ж таки один конус зачепила. Загалом керованість тут набагато приємніша за рахунок швидкої реакції на пульт, тому ставимо 7 балів. Протестуємо і дальність сигналу. Поїхали! Машинка подолала чималу відстань. Виміряємо її рулеткою.
Дальність сигналу становить 41 метр 52 сантиметри. Гарний результат на шісточку. Їдемо на офроуд. Це все-таки позашляховик. Думаю, результат буде непоганим. Старт! Машинка з легкістю проїхала ґрунтову дорогу. Заїхала на щебень, трохи застрягла, але проїхала далі, прямісінько в багнюку. І тут колеса почали пробуксовувати, протектор забився і машинка трошки не дотягнула до фінішу. Але я вважаю, що результат гідний. Оцінюємо проходимість на 8. Автономність нас теж задовільнила. Цього акумулятора вистачило на всі випробування. Тверда шістка. І насамкінець найдорожче і найцікавіше – машинка за $100. Немаленька сума, адже за ці гроші, якщо постаратися, можна купити справжній автомобіль. Але нумо дивитися, що за ці гроші купили ми. Запакована іграшка добре, дістаємо її. Усередині була велика радіокерована машинка. Виглядає вона дуже круто. Пластик обклеєний захисними плівками. Знімаємо їх і можемо розглянути його якість. Деталі виготовлені з міцного еластичного пластику, щоб при ударі, наприклад, вони не ламались, а деформувалися. Колеса також прогумовані, і ця машинка має підвіску, але не просту, а незалежну на масляних амортизаторах, як на деяких автомобілях. Також тут є два диференціали, вони допоможуть машинці не забуксувати, наприклад, на офроуді. У комплекті йшов ось цей пульт. Виглядає він зовсім не так, як інші. Газ на курці, а керується машинка ось цим коліщатком. Якість відмінна, ставимо 9. Подивимося, що йшло в комплекті. Тут є два акумулятори, зарядка до них, батарейки, як я розумію, для пульту, і навіть інструмент поклали, ключик і викрутку. Знадобиться для самостійного ремонту іграшки. А ще трохи запасних деталей. Комплектація класна, але не на десятку. Встановимо в машинку акумулятор. Щоб це зробити, витягуємо замки. Та знімаємо кузов. Знявши його, стало набагато краще видно механізми ходової та принцип їхньої роботи. Акумулятор вставляється сюди і зверху фіксується невеликою пластинкою.
Можемо встановлювати кузов назад. Вставляємо батарейки в пульт і вмикаємо все. Спробуємо натиснути на газ. Потужність нереальна, і виявилося, що машинка повнопривідна. Вона дуже жвава. І вдома я не ризикував би натискати газ на всю. Переміщуємося на вулицю, щоб перевірити максималку. Закріплюємо телефон і погнали! Машинка миттєво набирає нереальну швидкість, а саме 44 км на годину. Для іграшки це дуже багато. Оцінюємо швидкість на 9. Цікаво, як впорається зі змійкою ця машинка. Зараз дізнаємося. На одному диханні вона об'їхала всі конуси, не зачепивши жодного. Це все завдяки підвісці і пульту. Він дозволяє дуже точно коригувати виворот. Тверда десятка за це випробування. Сподіваємося, що дальність сигналу теж буде гарною. Поїхали дізнаватись. Машинка від'їхала дуже далеко і майже зникла з поля зору. Вимірявши відстань, вийшло 74 метри 90 сантиметрів. Неймовірно! Оцінюємо дальність сигналу на 9 і виїжджаємо на офроуд. Я думаю, що вона впорається з нашою трасою. Ґрунтову дорогу машинка за $100 навіть не відчула і вирушила долати щебень. Без труднощів, так само як і багнюку. Результат дуже добрий, при тому, що ми не топили. Якщо їхати на всю, то машинка буквально пролітає нашу трасу. Це найкращий результат на офроуді. Проходимість заслужено отримує 10 балів. Акумулятор тримає приблизно 10-15 хвилин, але не варто забувати, що їх два, тому автономність оцінюємо на 7. Ми порахували всі оцінки, і в наших випробуваннях перемогла найдорожча машинка. Ну а висновки робіть самі. Цікаво, які результати показала б моя машинка дитинства. Якщо вам теж, тоді ставте лайки, і ми її відновимо, і так само проведемо різні випробування. Бувай!